Він не поступатиметься рівнем надання допомоги світовим кардіоцентрам. У Вінниці на завершальний етап виходять пускові роботи з облаштування нового регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру. Він поєднає в собі амбулаторне відділення з поліклінічною допомогою, профільне відділення для лікування ішемічної хвороби серця та інфаркту міокарда, відділення гострих кардіологічних станів та відділення для пацієнтів з порушенням ритму. Центр готується до відкриття і в тестовому режимі приймає перших відвідувачів.
Прийшли, хочемо попасти до кардіолога. От. Ну, що тут? Все гарно, красиво, аби Бог дав здоров'я, щоб вилічили.
Як облаштовуються лікарі, чи все встигли зробити підрядники та над чим ще потрібно працювати перед офіційним відкриттям, приїхав перевірити міський голова Сергій Моргунов і одразу наголошує на необхідності зробити безпечнішим головний вхід.
Коли буде мороз, мені цікаво, як тут люди будуть ходити. І ви будете зразу їх брати на тележку і не в кардіо, а в травмпункт возити.
Тут пацієнти зі всієї області зможуть отримати якісну, безоплатну та своєчасну медичну допомогу.
Є комп'ютер, є система, телефон робочий телефонує.
Ну добре, я не буду вам заважати.
Добре, дякую вам.
Центр великий і вже зараз деякі пацієнти губляться.
Запитують, як вийти, як зайти.
Тоже
До речі, ми за це говорили, Сергій Анатолійович. Ми робимо карту навігації. Вони зараз розселяться вже, подивляться, чи їм зручно і чи не треба щось перестановити. І тоді карту навігації, так як ШМД, ми зробимо.
На першому поверсі прийом ведуть одразу кілька кардіологів. Тут працює і томограф, і сучасний рентгенапарат.
Сюди ставиться пацієнт, якщо він лежить, він лягає так, і ми наводимо на нього сітку і дивимося, що нам треба.
Показують меру і палату, обладнану всім необхідним для екстреної меддопомоги, проведення інтубації, штучної вентиляції легень. Тут пацієнт може перебувати до 24 годин, поки триватиме лікувально-діагностичний процес.
Ну, скажімо так, міні-реанімація для задоволення всіх потреб на ранньому госпітальному етапі.
Серце закладу із кількома операційними розмістили на сьомому поверсі. Одну з них оснастили обладнанням, яке дозволяє проводити операції на відкритому серці.
Ми плануємо запустити операції великі з штучним кровообігом, але через малі розрізи. Апарат штучного кровообігу, тобто фактично тут можна робити операції і на зупиненому серці, і на працюючому. УЗІ апарат з 4D-реконструкцією із через стравохідним датчиком. Це сучасний тренд в анестезіології кардіохірургічній. То зараз, скажімо, більшість великих і кардіохірургічних операцій анестезіологи ведуть вже з одночасним через стравохідним УЗІ спостереженням.
У сусідній операційній проводитимуть вже планові операції. Тут розмістили новітній ангіограф.
Він дає можливість більше захватити відразу одним снімком тіла пацієнта. І на цьому апараті буде набагато простіше, і, в принципі, він розрахований для інших інтервенційних втручань. Це ангіографії, пластики судин нижніх кінцівок, ниркових артерій, головного мозку. Також можна ставити тут штучні клапани серця інтервенційним шляхом, протези аорти. Ну, все, що робиться в світі в цьому напрямку, ми можемо тут робити.
На цьому ж поверсі розмістили реанімаційну на 6 ліжок, одне з яких протишокове. Лише Світовий банк на спорудження кардіоцентру виділив 32 мільйони доларів.
Крім того, ще не менше 200 мільйонів – це кошти територіальної громади за весь цей період. В першу чергу на обладнання. Ну, наприклад, от обладнання в цих закладах, це, я маю на увазі в цих операційних, це закуповували саме за кошти Вінницької територіальної громади.
На шостому поверсі відділення гострих станів, де виходжуватимуть важких пацієнтів з інфарктами.
90% того, що проводить швидка, буде поступати сюди. Тут перша там одна, дві, три доби будуть пацієнти стабілізовуватись, а далі переводитися або на ту половину.
Ну, відносно це тяжкі, типу, да?
Це самі важкі сюди.
Вже сьогодні в одній з операційних заплановане оперативне втручання. Мер подякував медикам за порятунок життів і побажав колективу лише успішних результатів у лікуванні.
У 6 років ми побудували достатньо серйозний центр. Тим більше, що цей центр не тільки для міста, а цей центр і для всього регіону. І я дуже хотів би від вас, шановні друзі, щоб ми були найкращі в Україні.
Це один із наймасштабніших медичних проєктів в Україні, реалізований у складних умовах пандемії, повномасштабної війни та воєнного стану. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.